Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. А чи знали ви те, що можна легально не платити податок від доходу, отриманого від інвестицій на біржі, а саме від продажу акцій собі в плюс? Ну реально є такий спосіб, і він є повністю, повністю легальний. Ну і, до речі, в даному відеоролику я вам про нього розкажу. Але перед початком відеоролика ставимо лайки і підписуємося на мій канал. Дивіться, в минулому відеоролику я вам показував, скільки можна було би заробити на компанії Lockheed Martin, продавши її, наприклад, якогось там числа. Так? І в моєму випадку, при тій калькуляції, то вийшло на те, що я би міг заробити на даній інвестиції три тисячі злотих, а навіть, в принципі, більше, три тисячі сто дев'яносто три злотих. Ну, але всі ми знаємо, що в будь-якій країні є податок від доходу. Так? В моїй країні, в Польщі, наприклад, в країні, в якій я проживаю, так, то цей податок складає дев'ятнадцять відсотків, тобто майже п'ята частина. В Україні вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки воєнного збору, що, в принципі, тих самих майже двадцять відсотків п'яту частину. І скажіть мені, чи не жалко вам віддавати п'яту частину своїх кровно важко зароблених грошей державі, так? Просто, просто так. Якщо ви не хочете цього робити, то дивіться сьогоднішнє відео, так? Ну і ставте лайки, звісно. То ви вже продали, наприклад, компанію, так? Отримали дохід, так? Ну, але не хочете платити того податку, ну, бо просто не хочете. Тоді ви переходите в своє портфоліо, там, до свого брокера, в табличку, якщо маєте якусь, і шукаєте компанію, яка знаходиться в найбільшому мінусі. Так? В моєму, наприклад, випадку це компанія Beyond Meat. І знаєте що? Потрібно її продати. Так, але якщо ви не хочете продавати дану компанію, так, ну, бо вона в великому мінусі, ну і вам просто шкода, так, бо думаєте, що акції відростуть там за рік, за два, за три, то все одно, подивіться, продавайте дану компанію, але дивіться, продали, продали, в той самий, наприклад, день просто продали, взяли і продали, так? То після того беріть, одразу купуйте дані акції. Просто по сьогодні продали і сьогодні купили, навіть в ту саму, в принципі, хвилину. Продав, купив. І дивіться, і виявляє, виходить на те, що ви далі маєте ті самі акції тої компанії, яка знаходиться в мінусі, так? Ну, але ви вже якби зафіксували свою страту по даній позиції. Тобто, подивіться, наприклад, на прикладі тому, тої компанії Lockheed Martin, так, е, дивіться, де ж то воно є тут. Е, я заробив три тисячі сто дев'яносто три злотих, але на компанії Beyond Meat я, наприклад, в великому мінусі, в моєму випадку вісімдесят п'ять відсотків в мінусі, так, ну це реально велика цифра.
То, подивіться, я там купував ті акції в чотири етапи, там чотири рази просто певну кількість акцій купував. І собі ж тут же раніше приготував то, що таке саме, в принципі, вирахування, як і в випадку компанії Lockheed Martin. Теж дата, теж ціна, теж кількість. Бачимо, що я купував взагалі по сто п'ятдесят, майже три долари дві акції, що тоді коштували, наприклад, триста п'ять доларів, так? Ну а зараз ціна акції однієї п'ятнадцять доларів сімдесят центів, що тридцять один долар взагалі виносить, тобто майже в, в, на дев'яносто відсотків менше, так? Ну і по даній позиції в моїй валюті я якби в мінусі на тисячу двісті двадцять три злотих, так? Тобто, дивіться, в мене є то, що я заробив три тисячі сто дев'яносто три, але втратив тисячу двісті двадцять три, так? Ну, але далі в мене є ще дохід, так? Ну, бо, в принципі, від цієї цифри ще майже дві тисячі злотих доходу. Ну, але в мене є не тільки дві акції, в мене є більше акцій. Подивіться, далі я продав, наприклад, три акції компанії Beyond Meat. Так само всі ці дані, всі ці цифри. Ну і по даній позиції зафіксував втрату мінус тисячу двісті двадцять шість злотих. Ну, але все-таки далі я знаходжуся в плюсі, тобто маю ще той дохід, то я продаю ще далі компанію Beyond Meat, одну акцію, там по дев'яносто три долари купував, по п'ятнадцять продав, мінус триста сімдесят два. Ну, але далі продаю і далі продаю і далі продаю. І в кінці кінців вийшло на то, що за рік, бо ви ж робите декларацію, так, і в декларації вказуєте всі свої доходи і всі свої страти, так, ну, якщо у вас ваш дохід більше як страта, то ви від даного доходу платите тих дев'ятнадцять відсотків, там плюс вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки воєнного збору. Ну, але тоді виходить, що продав компанію Lockheed Martin в плюс на три тисячі сто дев'яносто три, ну, але продав компанію Beyond Meat на три тисячі шістсот шістдесят один злотий собі в мінус. І з цієї суми плюс там три тисячі сто дев'яносто три, мінус три тисячі шістсот шістдесят один, виходить на те, що я взагалі за рік нічого не зробив, а ще й втратив чотириста шістдесят вісім злотих. Тобто мені не потрібно платити жодного податку, бо по факту я нічого не заробив. Так то відбувається, ви не платите податок по кожній з позицій, ви платите загальний податок за цілий рік, якщо у вас були доходи. В нас доходів не було. Ну і в принципі хочу вам сказати, що це можна робити реально вічно. Ну, вічно, не вічно, але принаймні до кінця вашого там життя, так? Ну, бо цілий час навіть добре би було, щоб у вас було просто в, в портфелі якась компанія, яка знаходиться в мінусі. Так, ну, ви можете собі просто так робити це декілька разів, так, і Ну і просто бути цілий час майже на нулі. Ну і, і так цілий час. Раз купили, раз продали, раз купили, раз продали. І у вас дана компанія цілий час знаходиться в портфелі, ви її якби продаєте, фіксуєте той мінус, так, ну і в принципі виходить на те, що ви не платите жодного податку. Ситуація виглядає зовсім інакше, якщо ваше портфоліо з акцій, наприклад, знаходиться повністю по кожній позиції в плюсі, то й великому плюсі, ну то, в принципі, тоді в даний час ви будете змушені заплатити податок від доходу, бо ви просто не зможете зафіксувати мінус по якійсь там з позицій. Ну, надіюся, що вам дане відео сподобалося. Якщо так, якщо ви зрозуміли, то ставте ще раз лайки, ну і пишіть в коментарях, якщо, в принципі, я щось сказав не так. Всім дякую за увагу і удачі в інвестиціях.